Зволікаєте з оплатою комунпослуг, тоді вони йдуть до вас. п'ятсот гривень боргу достатньо, аби зостатися без газу. По три-чотири бригади Львівгазу з ось таких кремезних чоловіків працюють з боржниками щодня від початку липня. Перш ніж відрізати від газу, абонентам надсилають рекомендовані листи і повідомляють про їхні протерміновані хвости у платіжках. Ті ж, хто і далі закриває на все очі, рано чи пізно дочекається непроханих гостей.
Борг?
Львівгаз.
Ой, починається, що це таке?
Ми закриваємо газ, у вас борг дев'ятсот чотири гривні. Є, мож...
Так ми, ми заплатимо сьогодні завтра.
Є можливість, зараз у нас є касовий апарат, прошу заплатити зараз.
Зараз, а якщо завтра?
Ну, тоді, тоді ми відкриємо газ.
Або сьогодні. Або сьогодні.
Зазвичай, зізнаються газовики, ці відмовки ні до чого не призводять, тож за день-два на газову трубу боржника таки ставлять заглушку.
Перекрили кран, поставили копру, то у нас так називається. То є, о, захисний пристрій, щоб людина не могла відкрити з того боку екран повернути. Все.
За повторне під'єднання доведеться заплатити в середньому шістдесят гривень. Якщо ж трубу заварюють, то абоненту треба готувати вдвічі більшу суму.
Старші люди падає тобі перед брамою і каже, в мене зараз буде інсульт, і ви будете винуваті. Тобто, хоч сама знає, що це її вина, ми не приїхали. Чомусь ми до тих сусідів не приїхали, чи до сусідів нижче поверху ми не приїжджаємо, приїжджаємо по їхній вині.
На Львівгазі навіть ввели додаткову послугу для боржників. Кожна бригада має із собою мобільний касовий апарат, тож сплатити борг можна на місці.
Переважно пенсіонери, яким важко ходити, які бувають більшість вдома, там інваліди.
Від початку липня каральні бригади Львівгазу відімкнули вже понад двісті помешкань. Вони не доплатили Львівгазу більше мільйона гривень. Загалом дамоклів меч відключення від газопостачання висить над тисячею городян. Найбільше зволікають львів'яни з оплатою комунпослуг влітку, в сезон відпусток та після свят на початку року. Та, як засвідчує практика, відключення діє на боржників блискавично. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.